Це була дуже хороша дитина, блискучий математик, чуйний, добрий, дуже відповідальний. Запам'ятався всім нам вчителям, тому що таких дітей було рідко. В нього було велике майбутнє. Як він знав математику, я не знаю, хто так ще його ту математику знав. Своїми неординарними способами рішав любі математичні задачі.
Був реконструктором одягу, доспіхів різних, коли він обслуговував рицарські турніри в Меджибожі, в Кам'янці-Подільському, тим більше, що руки золоті в якому розумінні. Він робив закресленнями, автентично, по старинних і за старовинними гравюрами з картинами, мається на увазі шоломи, ці всі нагрудники, зброю. І руки були не тільки творчість тут, а ще руки були для цього в нього створені.
З дві тисячі сьомого року він же постійно працював так само на підприємстві у нас. Займалися ми виробництвом причепів. І він був у нас на той посаді, коли шукав те, що було потрібно до виробництва. Саме головне в нього був принцип – це ніколи не повишати голоса, нікому сперечатись.
Він був дуже, дуже спокійним, високим, худим і надзвичайно спокійним. Він вирізнявся своїм спокоєм. От завжди в нього щось запитаєш, він спочатку він подумає, а потім він розказує, от що там йому сказати. Серед хлопців він теж, він, він дружив, дружив от з хлопцями, і він, я от не чула, щоб він десь з кимось бився, щоб він от влазив в якісь розборки. От в нього такого не було. Коли почалась війна, Коля пішов в тероборону, виявився серед наших всіх сусідів, скажімо так, самим мужнім. Тому що тоді, ну, не всі виявили мужність піти в тероборону. Із тероборони вони їх відправили на схід, і загинув Коля в травні місяці двадцять другого року.